В одному з попередніх відео ми вам вже демонстрували черевики від Altama, але то був літній варіант Jungle Boots. Сьогодні ж наш на огляді взуття для прохолодної погоди, які ви можете носити хоч при мінус 20 градусів. Для цього виробник використовує утеплювач Thinsulate від 3M у кількості 400 грамів. До того ж використовується також Gore-Tex, який захищає від потрапляння вологи. А як ви знаєте, волога досить негативно впливає на властивості черевиків. Зовнішня частина виконана зі шкіри вола приблизно товщиною 2,4 мм. До того ж верхня частина має вставки із кордури. Вона досить щільна, але не занадто товста, що робить її піддатливою до згибів, при тому і захищає від фізичних пошкоджень. Для збереження пальців ніг, а також п'ят у даних зонах присутні термопластичні вставки. Це, звісно, не 100% захист, але мінімізація травмування буде гарантована. Підошва Vibram, всередині якої знаходиться шар поліуретану Vanguard з властивостями амортизації. Сам протектор виконаний за технологією Fire and Ace, що має високі показники у зносостійкості, а також високий рівень зчеплення з поверхнею. Шнурівка виконана за технологією Mil-Spec Speed Lace, що дозволить зашнуруватися за лічені секунди. Щодо устілки, вона має тут анатомічну форму і виконана з досить високої євопіни. Знизу ж має плівку, яка захищає від просочення води. Під час активного пересування для захисту від утворення запаху, а також утворень бактерій, всередині присутня підкладка із технології Omaha. А чи придбати вам цю пару черевиків залежить від вас. Якщо ж ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно.